Вчитель, а зараз військовослужбовець Віктор Дудик спеціально приїхав у відпустку з передової на свято першого дзвоника до своїх учнів. Розповідає, у дев'ятикласників, нинішніх випускників гімназії села Туропин Турійської громади, до повномасштабної війни був класним керівником.
Я дуже радий всіх бачити вас тут. Хочу, щоб ця війна страшна закінчилася чим швидше. І я думаю, ми скоро будемо з вами працювати далі. Я дуже радий бачити свій клас. Вони класні, вони закінчують цього року школу.
У військовослужбовця Віктора Дудика це друга відпустка. Про його приїзд додому, каже, ніхто з учнів та вчителів не знав.
Добрий день всім! Всіх радий бачити, всіх, всіх, всіх мої золоті, всіх, всіх, всі мої найдорожчі.
Щемливо нам його бачити, щоб він прийшов. Ми раді, це наш захисник.
Я радий і щасливий дуже сильно вас бачити. Бачити, так як колись. Живіть, будьте щасливими, навчайтеся, але остерігайтеся, бережіть себе. Сигнали тривоги виконуйте.
Неочікувано було, що він приїхав, ми не думали, скучали дуже. Не хватало його.
Дуже крутий вчитель, емоційний. Переживали за те, що так неочікувано пішов від нас і було важко без нього цей навчальний рік.
Нам дуже приємно, що до нас завітав наш класний керівник, так як ми його давно не бачили. Для нас це дуже приємний сюрприз.
Дуже такий активний вчитель, бо багато зробив для розвитку фізичної культури, тому що, мабуть, не було такого жодного разу, щоб діти наші не приїжджали із перемогами. У нас взагалі такий жіночий колектив, є у нас два чоловіки і зараз залишився вже інформатик, а Віктора Андрійовича ми завжди чекаємо, тому що і вболіваємо за нього, чекаємо з перемогою.
Віктору Дудику 56. У цій школі, говорить, працював з 1992 року. Спочатку вчителем захисту вітчизни, потім вчителем фізкультури. Розповідає, у 2018 році підписав контракт з бригадою, був у резерві. Торік, 26 лютого, коли розпочалася повномасштабна війна, поїхав у частину.
Я ж колишній зв'язківець, зараз все по-іншому, так що зараз. Але мої знання теж знадобились. Я на той час був вчителем захисту вітчизни. Багато робив фактично для того, щоб навчити молодих хлопців, оті, які зараз на фронті, бо дуже багато і моїх зараз, моїх випускників воює. Вчив, як це робити, проводив семінари.
Віктор Дудик служить у 100-й окремій бригаді територіальної оборони командиром відділення зв'язку роти зв'язку.
Наша бригада чітко стоїть там на місці, ми обороняємося, відвоювали деякі позиції, ні на кроку назад. Воювати важко, звичайно, тим, хто спереду, тим, хто в окопах. Важко, тому що війна йде.
Війна жорстока, важка війна.
У гімназії села Туропин навчається 64 учні, працює 16 вчителів, розповідає директорка навчального закладу і дружина військовослужбовця Людмила Дудик. З її слів, Віктор – єдиний педагог зі школи, який добровільно пішов воювати. Каже, у школі та селі не раз організовували передачі для нього і бійців на фронт.
Підтримували їх і дітки, тому що писали листівки, і особливо Віктору Андрійовичу передавали малюнки. Для мене, звичайно, був сюрприз, що він приїхав, вчасно його відпустили. Дуже радісно, тому що сумую, чекаю.
Мрію, звичайно, про одне – повернутися сюди, в цю школу, до цих дітей, до свого місця роботи, щоб закінчилась війна, щоб ми перемогли, щоб ми перемогли і далі не воювали.
За словами начальниці обласного управління освіти і науки Наталії Матвіюк, 309 педагогічних працівників з волинських шкіл служать у Збройних силах України. Олена Чернуха, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.